Чому Бог допускає страждання? У світі, сповненому болю, втрат і несправедливості, багато людей ставлять запитання: якщо Бог любить нас, то чому Він дозволяє страждання? Це непросте питання, але воно хвилює кожного, хто шукає відповіді в житті. Перш за все, варто пам'ятати, що Бог створив людину з даром вільної волі. Ми маємо право вибирати свій шлях, але разом із цим приймаємо й наслідки своїх рішень. Часто причиною страждань стають не Божі наміри, а людські дії. Наприклад, війни, екологічні катастрофи чи соціальна несправедливість – це наслідок людських помилок, а не Божої волі. У Біблії говориться: «Світ лежить у злі» перше Івана п'ятого, п'ятнадцять, дев'ятнадцять. Це означає, що зло – це реальність нашого світу, яку Бог не примушує зникнути, адже це частина нашого вибору. Однак страждання не завжди є лише результатом зла чи помилок. Іноді вони приходять як випробування чи можливість для зростання. Бог використовує важкі обставини, щоб навчити нас довіряти Йому, бути сильнішими і ближчими до Нього. У посланні до римлян сказано: «Ми знаємо, що тим, хто любить Бога, усе сприяє до добра». Римлян вісім, двадцять вісім. Ісус Христос також не оминув страждань. Він зазнав болю, зради й смерті, але через це подарував людям надію на вічне життя. Його приклад показує, що навіть у найбільших стражданнях є сенс і мета. Іноді ми не розуміємо, чому відбувається те чи інше. Але важливо пам'ятати, що Божий план охоплює більше, ніж ми можемо уявити. Як говорить пророк Ісая: «Бо думки мої не ваші думки, а дороги мої не ваші дороги». Ісаї п'ятдесят п'ять, вісім. Страждання часто стають нагодою переосмислити життя, знайти в ньому новий сенс і зміцнити свою віру. Бог не залишається байдужим до нашого болю. Він завжди поруч, підтримує нас і дарує сили, щоб пройти навіть найтемніші періоди. Важливо пам'ятати, що після ночі завжди настає світанок. Навіть коли ми не можемо знайти всі відповіді, варто довіряти Йому. Божа любов більша за наші труднощі, а Його присутність допомагає вистояти перед будь-якими випробуваннями.